Доброго дня, шановні любителі художнього слова. Як ви знаєте, із ініціативи Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки у квітні стартувала дуже гарний захід, який буде продовжуватися геть до червня місяця 2023 року. Мережевний захід «Велике читання. Громада читає Сергія Гридіна». Можна сказати, що промайнув уже майже рік, вперше, коли до нас приїхав, завітав на Березнівщину Сергій Гридін. І скажу вам чесно, відверто, це було моє перше знайомство із цим чудовим майстром художнього слова. Зустріч пройшла дуже цікаво. І коли ми вже прощалися, і, звісно, він подарував нам деякі книги, деякі книги ми і закупили, я їх усі, які мали змогу наша бібліотека придбати, я їх всі прочитала з великим задоволенням. І хочу сказати, що це справді сучасний український письменник, саме майстер психологічної прози для юнацтва. І не раз читаючи книги, я ловила себе на думці, що шкода, що в моєму віці, тоді, коли мене хвилювали проблеми підліткові, такого друга у мене не було. Тому ми, наша бібліотека, Березнівська бібліотека, розпочинає цикл заходів. І ми будемо старатися кожного тижня знайомити вас із новими книгами Сергія Гридіна. Ви знаєте, хочу сказати, що особисто я, читаючи книги Гридіна, я їх іще і занотовувала. Там такі є цитати, які можна просто їх вибирати, цитувати і, ви знаєте, вішати або на холодильничок, як от ми часто любимо, такі хороші крилаті фрази. І час від часу нам, дорослим батькам, ну і бабусям, зрештою, дідусям, перечитувати їх і трішки задумуватися. Ну і тому прошу вас залучатися до нашого читання і чекати наших нових, коли ми будемо виходити в ефір. А сьогодні, друзі, я хочу познайомити вас із Сергієм Гридіним, книга «Незрозумілі». Перед цим ви почитаєте декілька цитат і хочу зупинитися ось на такому, значить, уривочку.
У парадному Сашко дістав ключі, намагаючись діяти нечутно, і відімкнув замок вхідних дверей. У квартирі було тихо. Приглушено бубонів телевізор у вітальні, і звідти ж проникало тьмяне світло у передпокої. Сашко нахилився, знімаючи кросівки, сперся боком на стіну, відчуваючи, що ноги не хочуть слухатися голови. «Де ти був?» Несподівано пролунало за спиною. Сашко здригнувся. «Я питаю, де ти швендяв?» Голосом, від якого віяло жорстоким холодом, добивалася відповіді мама. «Ми тут місця не знаходимо, всіх уже обдзвонили, і в міліції, і в швидку». Забриніли сльози в її очах. «Телефон тобі для чого? Я 40 разів набирала, гудки йдуть, а відповіді зась». Напосідали її істеричні нотки. «Ну, всього 20 пропущених», дістав телефон із кишені шкільного піджака, акуратно почепленого на вішаку Санько. «Ну, телефон забув», пояснив, утомлено провівши рукою по очах. Хотілося спати, пірнути в ліжко, натягнути ковдру на голову і відокремитися від сьогоднішнього довгого, перенасиченого незрозумілими подіями і зовсім невдалого дня. «Усього?» – закричала мама. «Усього 12? А тобі треба 200?» – підскочила до Сашка. Вона ледь досягала маківкою до його підборіддя. Збоку її войовнича, розкудлана постать здавалася смішною. Сашко не втримався і всміхнувся. «Та ти ще й радієш?» Це вже батько приєднався до них. Він стояв у дверях вітальні, схрестивши руки на грудях. Ой, з таким поглядом, як у нього, напевно, в давні часи працювала інквізиція, подумав Сашко. «А мені що, плакати?» – агресивно відреагував Сашко, різко повернувшись корпусом до батьків. «Ти п'яний?» – вражено простогнала мама. «Від тебе якимось самогоном тхне». І почала приснюхуватись. «Ну, це текіла», – навіщось почав пояснювати Сашко. «Ну ти й виродок!» – скрикнула мама. «Ми працюємо днями, щоб ти ні в чому собі не відмовляв. Щороку відвозити тебе відпочивати возим, ганчір'я всяке купуємо, а ти...» Захлиналася вона від люті і розпачу. Підскочила до Сашка, замахнулася і ляснула його по обличчю. Було зовсім не боляче, було до сліз, до судом образливо. Мама замахнулася ще. Сашко цього разу перехопив її руку, міцно стиснув передпліччя. Мама сіпалася, намагаючись вирватися. Їй це не вдавалося. І тоді вона якусь мить знітилася, опустила голову і затряслась у приглушеному риданні.
Відпуски, з притиском сказав батько. Якщо хочеш залишитися нашим сином, відпусти. Сашко розтиснув побілілі пальця. У мами на руці виднілися яскраво червоні сліди. Батько наблизився до мами, обійняв її за плечі, повернув до себе. Ходімо, ми сьогодні всі на емоціях. Завтра спокійно поговоримо. Його голос ставав урівноваженішим, навіть примирливим. Мама схлипнула і слухняно пішла за ним. Йди спати, на мить повернув голову до Сашка батько, а вранці матимемо серйозну розмову. Сашко лишився стояти у напівтемному коридорі. Кілька хвилин до його вух долунали ще якісь приглушені, зачинені дверима суперечки. Потім усе стихло, і в квартирі запанував силуваний спокій. Неприємні думки розривали голову. Сердився на себе, згадував істеричні виклики матері, батькові слова і ловив себе на думці, що ненавидить своїх батьків. Так, саме ненавидить. Увімкнув планшет, відкрив браузер, убив у пошуках стрічку слово «ненавиджу». На сайті за першим посиланням тицнув пальцем у розділ «Ненавиджу батьків». Повідомлень було небагато, біля 200, але кожне наче списане з його думок і переживань. Мене не розуміють, мене б'ють, змушують робити усіляку фігню, змушують читати, вимикають комп'ютер, не вважають за особистість. Читав висловлювання і мав відчуття, нібито він, Сашко Головко, кілька хвилин тому писав їх. Увімкнув віртуальну клавіатуру, швидко запрацював пальцями, потрапляючи в літери. Рівні букви склались у слова. Я хочу жити один. Мені не потрібні батьки. Натиснув Enter, фраза з'явилась на сайті і загубилася серед інших. І тієї ж миті відчув надзвичайне полегшення, ніби народилося в ньому те, що виношував довгий час, те, що не давало спокійно існувати. Оформилося в конкретні слова і полетіло кудись від нього. Сашко вимкнув планшет, кинув його під ліжко, увімкнув радіо і за кілька хвилин провалився у глибокий сон.